Підземний перехід по вулиці Решетилівська знову затопило. Для місцевих це не новина, говорить полтавка Валерія Доценко. Додає, що постійно після дощу чи танення снігу підземний перехід знаходиться у такому стані.
Тут взагалі неможливо пройти. Ну, навіть самий маленький дощ, і тут просто потоп. Тут завжди дуже багато води, дощ, сніг, воно все заливає. Неможливо проходити. Або йти в сторону ЖБІ, там уже наземний перехід, або перебігати дорогу. Тому що взагалі не завжди є час кудись йти, щоб перейти дорогу.
Через затоплення підземного переходу вимушена шукати обхідні шляхи із двома маленькими дітьми місцева мешканка Олена Муренченко. Каже, інший шлях до дитячої лікарні і небезпечніший, і довший.
Зручний перехід підземний, особливо якщо в поліклініку дитячу потрібно дібратися. Ну, такий стан, коли погода така і тут затоплено вічно, перейти неможливо. Це дуже незручно і дуже кепсько.
Через затоплення підземного переходу люди вимушені перебігати дорогу наземним варіантом. Деколи, щоб зекономити час, вони порушують правила дорожнього руху та наражають себе на небезпеку, говорить полтавка Валерія Даценко.
Ситуація, я була на зупинці, їхала додому, там чоловік за 40 перебігав дорогу і чуть не втратилось ДТП.
Причиною чергового потопу у підземному переході на Решетилівській є ґрунтові води, пояснив нам заступник начальника інспекції по контролю за благоустроєм міста Руслан Редько.
Що стало причиною затоплення підземного переходу біля 11 школи?
Грунтові води. Буде управління житлово-комунального господарства ліквідувати. Це їхня робота.
Щоб дізнатися, коли розпочнуться і що являтимуть собою протиаварійні роботи в підземному переході, ми надіслали запит до прес-служби міської ради. Наразі очікуємо на відповідь.